Я 5 років працюю у продажах, і ось чому я більше не буду працювати як раніше. Якщо коротко, спочатку я продавав вікна, двері, ходив з цією планшеткою, яку я, так би мовити, запозичив. Потім продавав гаджети та електроніку від батарейок до відеореєстраторів. За цим наряджав людей в одяг середнього сегменту. І останнє місце роботи я працював менеджером з продажу в відомій компанії в Україні в сфері B2B.
Business to business.
Питання таке, чому продажі? Насправді, бо в середньому платять зарплату більше і беруть молодих парубків без досвіду. І мене на початку мотивували гроші.
База, база.
База. Продажі – це про що? Це про людей і про їх проблеми. Головне, щоб ти вмів комунікувати ці проблеми з людиною. Мені дійсно подобався рівень життя, на який я вийшов. Я завжди смачно і снідав, і обідав, і вечеряв. Я завжди приємно, зручно та стильно одягався. Я міг дозволити собі там відпустку, а родині подарувати якісь подаруночки. І навіть виходило відкладати щось. Але в кожній кіношній історії є але. І моя кіношна історія така сама. Я просто ненавиджу заперечення. І з часом я наче навчився комунікувати з клієнтами дорого, нецікаво, я подумаю, у конкурентів краще, але так і не зміг звикнути до цього. Насправді, головна проблема в продажах – це настрій. Бо що таке продаж? Це обмін моєї позитивної енергії на рішення клієнта. А в продажах є така штука, як конверсія. Інколи ти продаєш 3 людям з 10, інколи одному з 10, інколи нікому не продаєш. І це дуже виснажує. Я впевнений, що за 5 років в будь-якій іншій сфері я міг би досягти більших результатів, бо людина виснажується і не бачить фідбеку. Коли людина не бачить фідбеку, в майбутньому вона не буде розглядати якийсь супер результат, бо просто не побачить в цьому сенсу. А що зараз, спитаєте ви? А я вам відповім. Зараз новий етап. Переїзд за кордон, я відпочину і буду шукати сферу, де мені цікаво без грошей, бо гроші – це не головне.
База, база, база.
А ще гроші з продажів відкрили мені двері у крипту, бо я міг відкладати. І це зараз класний перехідний етап, це круто. А поки я ще не переїхав, підпишись на Гібона, тут ми включаємось.